Всім привіт, друзі, з вами Lemok. Сьогодні на цьому аккаунті, на своєму твінкові, на який я вже доволі давно збираю золото. Ну як давно, фактично за півроку у мене зараз 14 тисяч голди назбиралося. І тут я собі хочу взяти якісь преми за голду. Очікував я, що за цю от подію Чорної п'ятниці буде в мене якась там спецпропозиція випаде хороша, і я, наприклад, зможу отримати прожету, що було б вигідно забрати за 16 тисяч. Чому вигідно? От мені випав такий от шлак. Чому вигідно, власне? Вигідно тим, тому що, наприклад, вона йде в унікальному стилі Марс. А як хто пам'ятає, на аукціоні коштував цей стиль, мінімальна ставочка була щось в районі 23 тисяч, 23 500, по-моєму, чи ну десь приблизно. От була така інформація. Тому за 16 200 це було б доволі таки непогано. Але тоді, власне, не вдалося мені його забрати на основу, тому що, ну, була значно менша в мене кількість золота. У мене тоді було 13, по-моєму, тільки. От. На що буду міняти тут на цьому аккаунті? Давайте так дивитися по танках. На цей аккаунт в теорії потрібно якісь машини, які б фармили, і які при тому були б такими унікальними, які за цю подію trade-in більше вже не можна було отримати. Значить, в мене в кандидатах, перш за все, напевно, я буду забирати ялинку, тому що, можливо, наступного разу її взагалі не буде. Її вже дуже багато кому роздали. В рандомі її дуже багато. І щось якось розробники натякають, що, ну, як би сказати, не розробники, а розробникам натякають, що її вже забагато і час би її вже виводити із trade-in у. Пропозиція дуже хороша. ВКшка за реферальну програмку за 650 голди вмінюється на ялиночку. Отже, обмінюємо. Купити машину без екіпажу, тому що я буду ставити на неї якийсь хороший там екіпажик, 650 золота. Це все ми вже бачили, обмінюємо. Терем-терем. Імба в ангарі. Чому її брав? Тому що в мене на ЛТшках не виконано, по суті, ні одного задачі на цьому аккаунті. Буду далі виконувати. Потім заходимо в реферальну програму. Заходимо в реферальну програму і тут опана. Вибрати машину. Контракт виконано. Забираємо собі знову цю ВКху. Отримуємо її. На жаль, я не встиг ще одну рефералку пройти, це було б взагалі імбово, я б забрав собі ще два танчики. Так, заходимо, значить, знову в магазин. ВКшку отримано і знову оця от шляпа в мене в ангарі.
Ну що, було б добре, звичайно, зараз екіпаж демобілізувати. Чому його не можна однією кнопкою якось Ну, коротше, потім по одному їх повикидаю. Зараз краще буду вже їх обмінювати. Так, значить, в мене є знову ВКХ. І буду міняти, міняти, міняти на що? На Сомика. Сомик хороша річ. При тому є така вірогідність, що на наступного разу його вже і може не бути, тому що він появляється через раз. Ну, тобто, попереднього разу був Бізон, зараз був Сомик. От. Машина хороша загалом, краще за інші по списочку, цікава, тому буду, власне, забирати його. Так, і знову міняємо цю ж ВКХу. Обміняти. Так, купити машину без екіпажу. Все одно нам екіпаж буде давати бомжацький. Чому не можна тут демобілізувати якийсь екіпаж із цієї ВКХ? Ну ладно. 4750. Обмінюємо. Не вдалося обміняти. Недостатньо місця в казармі. Так я й думав. Три ліжка, все. Ну що я можу сказати? Мусай буде вручну демобілізувати. І тут кожному треба по 100 вводити. Ой, ну це буде довго. Так. Демобілізувати. Муса їх подемобілізовувати. Так, демобілізувати. Демобілізувати. Вони нам не потрібні. Так, демобілізувати. До речі, на цьому аккаунті я маю ще можливість отримати двохстволочку собі на аккаунт. За скільки? За 10 тисяч, по-моєму, золота, пройшовши танкову академію. Зараз я застряг, ну як застряг, я навмисно не виконую задачу 26-ту. А якщо виконаю, то буде така в мене можливість. Отже, повертаюся в магазин і буду далі обмінювати. Так, воно збереглося, чудово, просто шикарно. Так, 4750 золота, це небагато, тому обміняти само СМ, купити машину без екіпажу, обміняти. І тепер можна вводити. 4750. Обміняти.
Так, Сомик в ангарі. Подивитися в гаражі. І того, в мене вже трошки-трошки краще з премами. Що б ще собі таке купити, щоб можна було доволі непогано фармити? Значить, в мене є адекватний на цьому аккаунті. Це лис. Адекватний по фарму. Ну, це КПЗ плюс-мінус. Хороша штука, звичайно. Але все ж таки на теперішній рандом доволі важко його реалізовувати з його КД. Потім є Сомик, він також непогано фармить. І я думаю, а чи варто ще мені в магазин зайти, скільки в мене є 8900 голди. Ну, в принципі, я можу собі придбати, потім ще трошки підзбираю і куплю собі сюди двохстволочку. Отже, один все ж таки танчик я ще собі можу взяти за бони. Купляю я, напевно, Іса 6, він буде найбільш такий дорожчий з тих танків, які можна було б купити за 8000 бон. Так, Іс 6 отримано. Так, чудово. Потім. Де він у мене є? Подивитися, що в мене тут, власне, по екіпажу може бути. Так, екіпаж можна демобілізовувати. Знову ж таки, демобілізувати. Для того, щоб ми змогли все зробити, що ми хочемо. Так, демобілізувати. Варіант демобілізувати. ІС 6, ну, звичайно, він цікава машина. Але його в будь-який момент, по-перше, можна купити за бони. По-друге, він уже, я б так сказав, трошки устарів як техніка для теперішнього рандому. Так. Магазинчик. Що б ще собі такого вибрати? Так, потім обмін техніки. І зараз вибираємо ІС-6 чорний, він доволі дорогий такий. І дивимося по пропозиціях. Т-44-100. Ну, як я вже казав, машина цікава, але вона не для фарму. Це більше на голді, пофанитися, пограти. Потім. Защеканчик, так званий, об'єкт 252У. Ну, на даний момент він, звичайно, броньований, але ну таке собі. Скорпіон. Я його, звичайно, не переношу, але для фарму він доволі таки непогана машина. Подивимося ще, що тут у нас є. 50 ТП. За 4300, до речі, він дешевший, ніж як Скорб, але він є внутрішньоігровому магазині. Astron Rex хороша машинка, але виключно на голді. Там пробиття доволі слабеньке, як і Бураска, і Т, наприклад, ну, як і Т-44-100, там лише 190 на базових снарядах, що доволі таки мало. Потім Йох, машина цікава, але Ренегат буде набагато на голову прямо таки кращий за нього.
Потім ВАЗік 120 у мене є на основі, дуже класна машина. Єдиний мінус — це його стабілізація. Ну, там таке, знаєте, стабілізація якої немає, там дуже довго зводиться, але тим не менше по геймплею це, напевно, найцікавіша СТ-шка на 8 рівні. Мені особисто дуже подобається оцей от ВАЗік. І тут уже з машин, по суті, таких от цікавих то вже і немає. Отже, з тих усіх машин, я думаю, що Йох буде на наступний раз. От всі будуть на наступний раз з цього списку, всі-всі-всі абсолютно. Можливо, не буде Т-44-100, але він мені, чесно кажучи, байдужий. Машина в такому, скажімо так, радянському стилі, вона мені не подобається. Але, можливо, попри те, що я не сильно люблю Скорпіона, я його все ж таки, напевно, заберу, тому що наступного разу його, скоріше за все, з вірогідністю в 99% його на обміні не буде. Звичайно, я розумію, що його багато кому вже там пороздавали, але тим не менше, скажімо так, машина на своєму рівні доволі цікава, хоча цей сарай світиться зусюди, як тільки може. Це, по суті, єдиний його мінус, те, що він світиться. А так? Так, скільки в мене залишилося? 4400 золота. Ну, ще 2000 золота я зароблю в літачках на протязі там 2 тижнів наступних. Ну, це мінімум 2000, плюс якісь там ще коробочки будуть. Буду відкривати в літачках, тому будемо, скажімо так, буду викладувати відоси на каналі про відкриття коробок за подію, яка зараз стартувала в літачках і триває вже 2 тижні. Отже, буду ще дофармлювати сюди трошки голди для того, щоб, якщо буде якась хороша пропозиція, її придбати, або, наприклад, якщо буде цей, буде, ну, вирішу все ж таки пройти танкову академію. До речі, хто не бачив відос, проходите цю танкову академію і на протязі 44 діб маєте можливість забрати за золото зі знижкою Леса. У мене він вже є, я його колись на обміні взяв трохи дешевше, як зараз пропонують. На цього, на 703-го я хочу його отримати і на ТС5. Відверто кажучи, ТС-ка мені не цікава взагалі, як ПТшка, тому от такі от справи. Тепер по пулу премтехніки є в мене Обсидіан, в якого якимось чином 71% перемог, проте танчик, скажімо так, що там по статистиці, та взагалі печалька, напевно, 1300 всього-навсього середньої шкоди. На жаль, його не можна зараз обміняти, я б його там поміняв. Є в мене КПЗ-ха.
Можна пофармити добре. Лис також добре фармить, Скорпіон. Буду знову пробувати, тому що минулий раз я щось, мавши його в оренді на 14 днів, не сильно зрозумів, як на ньому грати. Воно світиться, як не знаю, прямо як бабаха, можливо, і геймплей такий слід вибрати, і там десь, не знаю, із-за десятих кущів. Є в мене Т-103, купляв я спеціально на лінію фарму, щоб трошки підфармити, тому що в мене не вистачало прем техніки для того, щоб адекватно відіграти цей івент зараз, який проходив. Потім ялиночку мені обов'язково треба було взяти для того, щоб робити якісь там задачки, і також це найбільш імбова взагалі ЛТшка на 8 рівні, яка тільки може бути. Тому вона повинна бути в ангарі в абсолютно кожного танкіста. І також Сомік СМ, тому що це один з таких найприкольніших тяжів на 8 рівні за рахунок свого барабану і за рахунок своєї рикошетної броні, яка в один бій можуть тебе всі шити, на другий бій тебе ніхто не буде пробивати. Тому от такі от справи. Пишіть в коментарях, яку техніку ви саме обрали собі, яку робили собі обмін. Буде цікаво почути ваші думки. Якщо вам сподобалося дане відео, поставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!